Все, я готов.
Вітаємо з перемогою у матчі саме проти Грасера. І одразу питання про цей твій вирішальний гол, який приніс фактично перемогу за рахунку 3-2. Як ти саме вирішив зробити цей перехід? Фактично всю команду обіграв і забив.
По-перше, доброго дня, дякую вам за привітання. Ну, стосовно голу ви запитали. Ну, це все інтуїтивно вийшло якось. Я був останній, першого вдалося пройти, і якось вже вирішив спробувати далі піти, і вдалося просто обіграти і забити. Ну, якось так. От, а стосовно гри, ну, було важко, весь матч було важко.
Ну і тут одразу не можна не згадати саме матч попередній проти 2Т. Фактично після нього ви грали проти Грасера. І питання таке, чи залишились сили після цього поєдинку, чи встигли якісь висновки зробити? І взагалі, як ви сьогодні розділяли сили на два поєдинки?
Ну, стосовно сил і <clears throat> який графік нам предоставили сьогодні ігровий день, ну, це було важко, безсумнівно, два матчі поспіль, і суперники, ну, не з самих легких, це, ну, хороші команди високого рівня. От, і тому нас врятувало те, що в <clears throat> нас є три четвірки сьогодні було, от, і ми могли якось комбінувати з цим і грати, ну, не втрачаючи в класі. От, а так, ну, зіграли першу гру, трішки потягнулись і все, вийшло вже грати другу, тому так. Але емоційно і фізично дуже важко, мені навіть зараз трошки важко розмовляти, тому що дуже втомився. От, і це здається в знаки, тому що такі ігри, ну, поспіль це важко.
Ну і останнє питання. От, свого часу колишній тренер київського «Сокола» і хокейної збірної України Олександр Гуденюк сказав таку фразу, що хороша команда не програє двічі. Чи можна цю фразу сьогодні застосувати саме до ПБФ у контексті того, що ви сьогодні два матчі зіграли, один матч програли, один матч виграли?
Ну, я вважаю, що ми програли першу гру по ділу, і це говорить про те, що в нас є помилки. От, і, можливо, ми не надто відповідально підійшли до цього поєдинку, тому що ми, ну, вже якось розуміли, що ми в шістку, ну, війдемо, от, і тому, можливо, десь дозволили собі розслабитись. От, і про це наш тренер, от, після першої гри, оце єдине, що він сказав, що потрібно, ну, поважати себе і дати хороший бій. От, і, ну, завжди треба намагатися вигравати. От, і ми зробили ці висновки. Тому я не знаю, ну, чи можна там якось порівняти з цією фразою, але, ну, вважаю, що хто не програє, тот не вчиться. Отак.
Так.